Дурості йому хватає, але страху ще більше в нього є.
Він, він вже сидить з повними штанами, і, але, але хорохориться чогось ще.
Він більше, ну, він хоче показати, що він щось, розумієте, але я так думаю, що йому не хватить е, розуму е, бути дурним.
Але,
Що москалі підуть звідти, це стопроцентна гарантія, що він в будь-який момент це може зробити. Ми вже це знаємо, бачимо.
на превеликий жаль, Білорусія, вона виявилася зовсім не тим, ким ми її рахували.
Мені здається, що найстрашніше ми вже пережили в плані того, що ми вже до цього адаптуємось. Якщо нападуть, то ну, то що? Куля в лоб, так куля в лоб. <laughs> Ну, питання в тому, чи прогне його Путін. Ну, ще не прогнув. В якусь його стійкість я не дуже вірю, але мені здається, що для них це ну, максимально невигідно.
Я з Волинської області. Ну, не відчувається поки. Не думаємо, що будуть нападати. Восени була така думка, там були такі активні рухи, і була, якби була предосторога, що могло статися, але все добре. Наші Збройні сили <laughs> не дали їм навіть натяку на те, щоб почати щось.
Родич дзвонив, каже, от може бути завтра напад з сторони Білорусі. Ну, було таке, так.
Білорусь на нас не нападе, тому що це невигідно самому президенту Білорусі Лукашенку. Чому? Тому що він втягне в конфлікт всіх білорусів і буде просто, ну, і піде у відставку, як то кажуть. Проти нього будуть майдани там.